Промайнуло літо, як 3 дні коротких, і знову стоїмо ми на подвір'ї школи. Здрастуй, школо, знань країно! Ти простора, світла, щира, ти навчаєш бути мудрим, бути добрим на землі.
Здравствуй, школо! Ти приймай в свої обійми наших учнів знову і знову. Проведи шляхом нелегким до омріяних висот. Ти навчи, як бути учнем, як навчитися життю. Ти повідай, як здобути мудрість нашу всю людську.
День знань – це час, коли ми відкриваємо нову сторінку в наших книгах життя, наповнюючи її цікавими фактами та відкриттями. Саме тому ми хочемо побажати вам бути відкритими до нового, не боятися ставити запитання та прагнути до досягнення нових висот.
Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Вітаємо юних першокласників! Двері в країну знань учням першого А класу відкриває ваша перша вчителька Салікова Жанна Іллівна. Вона навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви мандруватиме незвичайними стежками країни дитячих мрій.
Мої маленькі друзі, шановні батьки, щиро вітаю вас зі святом 1 вересня. Сьогодні починається великий шлях у ваше майбутнє, в країну знань. Цей день – велике свято не тільки для вас, але й для мене. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде гарним і цікавим. Ваші батьки з любов'ю виховували вас вдома. А тепер і я буду поруч з вами, бо ми стаємо однією великою родиною. Зі святом вас, успіхів в навчанні!
Двері в країну знань учням першого Б класу відкриває ваша перша вчителька Чернокун Марина Анатоліївна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів.
Дорогі мої першокласники, ласкаво прошу до нашої великої шкільної родини. Сьогодні для кожного з вас особливий день, день початку захоплюючої подорожі у світ знань та можливостей. Я неймовірно рада, що маю можливість бути вашою вчителькою і провести цей час разом з вами. Пам'ятайте, кожен з вас унікальна особистість зі своїми талантами та здібностями. Ми разом будемо вивчати, досліджувати, відкривати нові горизонти. Нехай ця навчальна подорож буде наповнена сміхом, радістю та відкриттями. Пам'ятайте, що навчання – це не лише завдання і уроки, але й шанс розкрити свій потенціал та зробити світ яскравішим. Я тут, щоб підтримати вас, допомогти та відповісти на будь-які запитання. Разом ми зможемо подолати усі виклики та досягнути великих результатів. Нехай цей рік стане для вас незабутнім кроком до великого майбутнього. Я вітаю вас з початком нового навчального року і бажаю вам успіху, радості і гарного настрою.
Любі дівчатка і хлопчики,
Ви краса і надія нашої держави, її майбутнє.
Тож всім вам слід вчитися так, щоб вами пишалися батьки і рідна школа.
Щоб ви могли стати гідними громадянами України.
Добре де моя Україна, найкраща у світі земля. Зустрічайте, любі, нову зміну. Ми нова шкільна сім'я. У школу вчитися іду, тут читаю і пишу. Хочеш, мама, перевір, перше слово буде мир.
Друге слово Україна. Здібним стану неодмінно. Ми потрібні для держави. Тут у нас великі справи.
Так, складний сьогодні час, а ми йдемо в перший клас. Бережім горинне слово, нашу землю, Нашу мову. Ну ж нам двері відчиняє, в гостину закликає. Всім нам перемоги, оминають хай тривоги. Ми завзяті першачки, учні ми не малюки. Україну шанувати будемо усі завзяти. Йдемо до школи залюбки, ми сміливі першачки, справжні щирі патріоти із нескореного роду.
Сьогодні свято не тільки у першокласників. Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні 11 класу.
Нехай останній рік, проведений у стінах рідної школи, буде для вас роком роздумів, копіткої праці, духовного зростання.
І справді, 10 років промайнуло, і здається, що все це було тільки вчора. Ми так, як і ви, вперше приступили поріг школи і потрапили у країну знань. Сьогодні у цю країну вирушаєте ви, тож прийміть від нас щирі побажання.
Любі першокласники, у школі вас навчають наук і навчають розуміти життя. Мине час, і ви станете дорослими, а передані вчителями знання знадобляться вам у житті. Бажаємо вам сумління у навчанні, бути уважними, прислуховуватися до порад вчителів. Бажаємо досягти великих успіхів у стінах нашої школи.
Сьогодні нарешті настав той день, про який ми мріяли довгий час, який чекали з нетерпінням, бачили уві сні. Цей день звучить в наших серцях урочистою, радісною, яскравою мелодією. І в цю мелодію органічно вливаються ноти смутку і жалю.
Сьогодні, дорогі вчителі, ми вкотре хочемо подякувати вам за все, справді, за всі безцінні моменти, подаровані вами. Ваше розуміння та мудрість завжди допомагали нам у вирішенні проблем та непорозумінь. Часом ми були ліниві, нестерпні, запальні, але ваше терпіння не знало меж.
Ви майбутнє нашої країни. Все в нас буде добре. Цей нелегкий час для нас і нашої країни приємно бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє. Ми всі були, є і будемо патріотами своєї держави.
Дорогі учні, до вас звертаються вчителі нашої школи.
У школі нашій диво слово вивчайте, рідне, калинове. Ідіть стежками довгих літ, і слово це несіть у світ.
Свої розкриють таємниці, нулі, п'ятірки, одиниці, навчать не тільки рахувати, а й добре розум тренувати.
Ми візьмемо в руки олівці і розфарбуємо папірці. Ми світ, як казку, розмалюємо, у світ фантазій помандруємо.
Ми з вами підемо у пам'яті світ, назад аж на сотні і тисячі літ. На загадку світла проллємо проміння, дізнаємось, хто ми і чи є в нас коріння.
Дізнаєтесь ви, чом блискавка й грім завжди ніби друзі йдуть поруч у дім, чом взимку вода вся на лід замерзає, а влітку ніде цього льоду немає.
Ми в світ мелодій ніжних попливем, в душі струну дзвінку знайдем. Хай музика звучить, хай ніжна пісня лине, щоб розквітала наша Україна.
Хай дзвонить дзвінок веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний цей мирний і щасливий.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія першого дзвоника. Бажаємо сумління і натхнення батькам, учителям здоров'я і терпіння.
Нехай на всіх чекають добрі зміни та мир у рідній Україні.